Початку війни ми стали волонтерами, ми стали добровольцями. Наш чоловічий склад галузі культури практично з перших днів записалися в добровольче формування і ходили на чергування критичної інфраструктури нашої громади. Ну і наші дівчата, як ви вже бачили, випікають печиво, випікають хліб, допомагають крутити м'ясні консерви, виготовляють окопні свічки. Тобто все для фронту, все для наших хлопців, щоб їм допомогти там.
У нас тут і гурточки є, як безкоштовні, так і платні. Було маса людей, маса дітей, і фільми, і кінофільми, і хореографія. Ну, досить було багато заходів, ну і взагалі і заходів, і концертів різноманітних, і акцій, але у зв'язку з війною ми трошечки припинили, багато хто виїхав. Але помалу зараз входимо в ритм життя, працюють у нас гурточки далі, і ми от на дозвіллі вирішили зробити окопні свічки, допомагаємо, волонтеримо.
І вчора ми були десять годин без світла, і вони нас виручали. І тут у нас теж світло виключають, ми при них далі продовжуємо роботу. Нам допомогли з плиткою газовою, от бачите, балон стоїть. І так ми, ну, тільки нам матеріалу треба. Треба багато воску і треба багато баночок.
Відколи почалася війна, ми почали як дуже активно брати участь у допомозі волонтерам. Це ми почали з випічки хліба, пряників, булочок, вареників, м'ясні тушонки.
Це все відбувалося по наших закладах культури. Тоді десь на період від червня по вересень трошки ми зупинилися. Ми почали проводити благодійні ярмарки, концерти, де ми почали заробляти кошти. За ті кошти ми, відповідно, нашим хлопцям вересні, вересень, жовтень ми відправили дві пари берців, чотири пари штанів, носки, рукавиці, стілки. То, що наша робота. Тепер готуємося, дітки малюють малюнки до подарункових боксів до Миколая.
Я малюю відкритку нашим воїнам, які воюють з нашого села і захищають нас.
Що ти хочеш їм сказати, побажати?
Щоб їм наші волонтери скоріше назбирали теплого одягу, щоб вони повернулися додому живими, не раненими, щоб у них там все було добре і ми перемогли.
Я пишу листа нашим воїнам, які зараз воюють у далеких місцях. Дорогі наші солдати, я вам бажаю всього найкращого, перемоги, здоров'я і тепла.
Я бажаю, щоб вони повернулися додому, щоб поскорше закінчилась війна і щоб вони дістали перемогу.
Щоб наші воїни живіше повернулися і що їх вся Україна чекає і хоче, щоб вони як живіше повернулися до своєї сім'ї.
Попри це все, ми також сьогодні стараємося створити умови праці для наших працівників, тобто покращимо матеріально-технічну базу. Буквально вже в цьому році ми перекрили покрівлі трьох закладів культури. Ми зробили чимало, провели чимало ремонтних робіт, це і в мистецькій школі, це і в музеї, це і в центрах культури, сільських клубах. Роботи дуже багато зроблено. Я хотів би в першу чергу подякувати це і депутатському корпусу, голові громади Олегу Продану, тому що десь сьогодні, мабуть, як ніколи, якраз виникло питання, це є створення і збереження нашої культури. Тому що якраз, мабуть, і війна на Сході ведеться за нашу культуру, за нашу мову, наш танець, нашу пісню. І, і тому я дуже тішуся з того, що в цьому році, попри складні умови, вдалося стільки багато зробити.